Мало хто з коростенців не погодиться з твердженням про неординарність міста і містян. Наступний наш матеріал – ще один аргумент на користь цього твердження, а ще на користь припущення про те, що доля як кожної людини, так і міста, країни сповнена подіями, які на перший, а іноді і на другий, і всі наступні погляди не мають причинно-наслідкових зв'язків. Вони, ці події, ніби посилаються Всесвітом з огляду на якусь вищу доцільність. Рівно дев'яносто років тому в Коростені відбулися події з розряду подібних. Більшість з нас точно знає, що двадцять другого травня тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року Коростеню було присвоєно Магдебурзьке право. Це фактично свідчить про присвоєння невеличкій фортеці статусу міста. Проте мало хто знає, що через наступних три століття Іскоростень пройшов, втративши цей статус. В тисяча дев'ятсот другому році залізничний міст, що з'єднав береги Ужа, і залізнична колія проходили через село Іскоростень. Щоправда, досить велике село, в якому мешкало майже три тисячі чоловік. Після будівництва залізниці населеному пункту була дана назва Коростень, але розглядався Коростень лишень як великий залізничний вузол п'яти напрямків. Без сумніву, будівництво залізниці стало серйозним поштовхом для розбудови та розвитку Коростеня. І, незважаючи на кілька революцій, війну і розруху в країні, вже до тисяча дев'ятсот двадцять третього року населення Коростеня збільшилось втричі. На той час тут був театр, заїжджий двір, школа, бібліотека і перші двоповерхівки. Коростень поступово набирав ознаки невеличкого, проте містечка. І першого січня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Коростені вдруге присвоїли статус міста, яким він користується і до сьогодні. Ось у чому виявляється відгадка неординарності міста і його мешканців. У суміші мудрості віків стародавнього Іскоростеня і молодечого азарту юного Коростеня. Хоча погоджуємося, це суб'єктивна точка зору. Невідомо, чи пов'язана якимось чином наступна подія з присвоєнням Коростеню статусу міста чи ні, проте цього ж року, в жовтні, саме в Коростені відбулась перша за часів існування колишнього Радянського Союзу Всесоюзна рабинська конференція, в якій взяли участь близько п'ятдесяти рабинів з різних регіонів країни. Здається необхідним в кількох словах описати ситуацію.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки були відмічені, зокрема, в Україні та й інших частинах ес ер ес ер єврейськими погромами. Якщо вірити деяким історичним джерелам, то в тому числі і в Коростені відбулися одні з найкривавіших погромів того часу. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — двадцять шостому роках один за одним в країні відбувалися арешти єврейських релігійних лідерів. Частина прорадянськи налаштованих євреїв об'єдналася в так звані єврейські сектори, в яких намагалися знищити релігійну суть євреїв, залишивши лишень поверхневі традиції. З тисяча дев'ятсот двадцять третього до тисяча дев'ятсот двадцять шостого років керівники релігійних спільнот неодноразово зверталися до ребе Йосипа Іцхака, який, власне, і керував релігійним і суспільним життям євреїв на території ес ер ес ер, з закликом зібратися і розробити заходи по протидії насадження безвір'я та асиміляції євреїв. Такий захід мав бути проведений у Москві. Проте практично за місяць до конференції ребе Іосиф Іцхак був арештований, щоправда, скоро відпущений. Ребе змушений був покинути столицю і таємно у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році переїхав до Пітеру. Намагання провести конференцію в північній столиці також провалилися, і конференцію вирішено було провести у Коростені.
Съезд был заявлен как съезд раввинов Волынской губернии и округа, и, по сути, основные делегаты были действительно местные. Были, собственно, делегаты и гости, что давало возможность присутствовать людям из других мест. Вот, несколько делегатов было из Польши. Э, ну, Рав Зевин, один из инициаторов, он был раввином Новозыбкова на, э, в Белоруссии. Были делегаты из Киева, Полтавы, Ленинграда, Николаева, Винницы, Кременчуга и еще вот таких традиционных еврейских мест, но в основном, конечно, конечно, близлежащих. Большого влияния на еврейскую жизнь вообще и на территории советской власти, в частности, съезд не имел. Но как вообще факт, что такое возможно, и если понадобится, может быть повторено, имел место. Фактически так. Фактически так. Относительно того, как решения этого съезда исполнялись, Мы сказать ничего не можем, потому что по понятным причинам никаких документов не сохранилось. Но судя по тому, что э, внимание было э, к этому событию привлечено как и в еврейском мире, так и наоборот со стороны властей, надо полагать, что э, какое-то влияние было.
На сьогоднішній день достеменно невідомо, чому саме Коростень став містом проведення конференції. Невідомо також, де саме вона відбувалася. Одна з версій – її провели на базі єврейської школи, що розташована була в районі нинішнього центрального парку. А ще відома назва вулиці, на якій знаходилась будівля – Банная.
Нам известно название этого места. Это была синагога относительно небольшая под названием Горностайпл. Находилась она в Коростене на улице Банной. Сохранилась одна фотография с участниками съезда. Вот, на некоторых экземплярах пронумерованы присутствующие и есть список их. Вот, на других этого нет. И там виден только фасад этого здания.
Це мав бути цілком підконтрольний владі захід. Проте коростенська бунтарна земля, впевнені, якимось чином вплинула на рабинів. І все пішло не так. Ну, вот еврейская общественность ожидала беском-, бескомпромиссного следования пути, да, а ГПУ ожидала принятия каких-то определенных решений, которые,
И послала своих э, наблюдателей, и даже известных фамилий. <laughs> Что это нам даст?
э, да, все как бы уже кануло в лету, но
Угу. А вот здесь есть, кстати говоря, и отчеты их из э, официальных архивов. Вот, и э, ну, что-то можно даже посмотреть.
они были вообще, задача их была просто наблюдать или все-таки влиять каким-то образом?
О влиянии тут речи не шло. Этот съезд... Э, что могли сделать два человека, к тому же никому неизвестные против всего съезда? Но информацию, конечно, они поставляли. И да, это, это необходимо.
А что было в их докладах?
Да, в общем-то, ничего особенного не было. На самом деле, если разобраться, никакой реальной угрозы э, съезд э, э, для советской власти не представлял.
Мгм.
Вот. И, в общем-то, э, пугало именно то, что съезд мог быть неподконтрольным.
То есть был некий прецедент, который мог повториться. И если здесь, допустим, все сошло более-менее гладко, то в следующий раз могут быть и неприятные неожиданности. Вскоре после этого Любавичский Ребе, как один из руководителей еврейской жизни на территории России, выехал за границу. И хотя он пытался оттуда руководить еврейским движением, конечно, тоже было не столь актуально. Вот, но думаю, что к этому времени евреи поняли, что лучше, во-первых, рассредоточиться, а во-вторых, если держать координацию, то более скрытно. И игра в азартные игры с советской властью были прикрыты, да.
Смертельно. Я. Не секрет, что религиозную деятельность еврейской общины каким-то образом финансировали из-за рубежа. Вот все-таки прекратилось ли финансирование или потоки шли тем же путем, то есть все-таки через традиционные религиозные общины?
Что деньги зарабатывались на этой территории. Приток денег из-за границы был незначителен. К тому же большевики не могли на них рассчитывать.
Да.
Все это не могло быть контролируемо. И добровольно, если, скажем, кто-то давал деньги именно на еврейское образование, он не дал бы ни на организацию, скажем, еврейских колхозов в Крыму, ни на еврейскую автономную область в Сибири, ни тем более на деятельность коммунистического интернационала. Ничего специфически э, антисоветского или противовластного в еврейской религии нет, скорее наоборот. Один из принципов, зафиксированный в Талмуде, разработан нашими мудрецами со времен Вавилонского изгнания. Евреи, в общем-то, уже более двух тысяч лет <clears throat> имеют опыт нахождения под властью других народов <clears throat> и правительств. Так вот, принцип Дина де Малхута Дина, то есть еврей должен быть лоялен власти, по крайней мере, в той мере, в какой это не противоречит идеям религии. Mm-hmm. Так что, в принципе, речь идет только о конкуренции, о том, что советская власть, будучи тоталитарной, не могла допустить никакого другого подчинения. Абсолютно никакого.
В это же время пропагандистами организации съезда стали и э, так называемые члены еврейской секции Евсеки, да? То есть они, в свою очередь, очень активно пытались под своей эгидой провести съезд. А для чего им это надо было?
Подчинить, просто получить контроль над организацией, которая была бы официальной, вот, и таким образом получить власть над еврейским движением по э, всей территории, э, занятой советской властью.
А, ну, надо сказать, что немножко они просчитались.
Незабаром після конференції був арештований на кілька днів один із її організаторів. Країною прокотилася хвиля переселення і депортації ряду єврейських релігійних лідерів. Плани провести ще одну конференцію, знову ж таки в Пітері, існували. Проте перша Коростенська конференція стала і останньою. Відповідей на більшість питань, пов'язаних з цим фактом в історії Коростеня, значно менше, ніж питань, та віддамо їх на відкуп історикам та краєзнавцям. Сучасна історія Коростеня містить, впевнені, ще багато недослідженого і невідомого. І ми звертаємось до тих, хто ладен поділитися спогадами чи документально підтвердженими фактами життя міста. Ви можете стати героями наших наступних програм.